Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас огляд акумуляторних двадцятивольтових ка ше ем. Поговоримо про їх характеристики, будову та призначення. Поїхали! І розпочнемо з обговорення, що таке взагалі ка ше ем. ка ше ем розшифровується як кутова шліфувальна машина. В народі її називають болгаркою, турбінкою, у різних областях по-різному. Асортимент Dnipro-M налічує чотири двадцятивольтових акумуляторних ка ше ем, одну щіткову та три безщіткових для більш складних задач. Взагалі цей інструмент розрахований для різання металу, пластика, деревини, цегли, бетону та кераміки, а також шліфування метала, дерева та всього, що можна тільки шліфувати. Щіткова модель ді джей двісті один розрахована для нескладного побутового використання. Вона має максимальну кількість холостих обертів дев'ять тисяч обертів на хвилину. Нею доволі комфортно різати та підшліфовувати метал. Комфорту в роботі додасть дуже тонкий та ергономічний корпус, завдяки якому оператор може довший час працювати без втоми. Ця модель оснащена захистом від випадкового увімкнення. Її реалізовано у вигляді ось такого верхнього плавця, без якого не натиснеться основна кнопка. Комплектується ця ка ше ем прогумованою ручкою, швидкоз'ємним кожухом, зачисним диском та ключем для заміни того самого диску. Працюючи цим інструментом, обов'язково треба пам'ятати про засоби захисту оператора, а саме окуляри та рукавиці. Бажано ще використовувати спеціальні фартухи, щоб не пропалити одяг, оскільки іскри набирають дуже високу температуру. І оскільки з щітковою моделлю ми закінчили, можемо переходити до наступної безщіткової моделі ді джі ей двісті бі сі Ultra. Вона розрахована для більш складних задач, оскільки має безщітковий, більш потужніший двигун. Максимальна кількість холостих обертів у цієї болгарки складає десять тисяч обертів на хвилину. І ця модель уже має захист від повторного увімкнення. Якщо при розрядженому акумуляторі ви не вимкнули кнопку і замінюєте сам акумулятор, вона не увімкнеться. Вам треба буде перезапустити кнопку пуска. Зараз продемонструю. Імітація заміни акумулятора. І все, вона не запустилася. Для цього треба перезапустити саму кнопку. Ця ка ше ем вже чудово підходить для більш складних задач в порівнянні з попередньою моделлю. Наприклад, серійний різ арматури або ж розпускання металевих листів або швелерів. А ще за рахунок встановленого безщіткового двигуна нею вже можна комфортно працювати з плиткою, оскільки вона не боїться сильних запилень. Додаткового комфорту додасть плавний пуск двигуна, який мінімізує неприємний ривок та тим самим збільшує ресурс роботи всіх внутрішніх механізмів оскільки немає динамічного навантаження. Прогумоване руків'я можна встановити з трьох сторін: зліва, справа та зверху. Хочу відзначити, що саме таке розташування руків'я дуже зручно, коли ви, наприклад, підрізаєте арматуру в обмеженому просторі. А комплектація ка ше ем в себе включає те саме руків'я, швидкозатискний кожух, зачисний диск та ключ для заміни диску. Хочу зауважити, що при інтенсивному використанні болгарки бажано її час від часу продувати. Це забезпечить довший термін експлуатації без необхідності звернення на сервіс. І ми переходимо до наступної моделі ді джі ей двісті один бі сі Ultra з перемикачем обертів. У цієї моделі перша швидкість складає три тисячі обертів на хвилину, що чудово підходить для шліфування деревини, металу або ж плитки. Друга швидкість вісім з половиною тисяч обертів на хвилину, що розрахована на різ металу та деревини. Регулювання швидкості відбувається електронно завдяки кнопці в нижній частині корпусу. Це друга швидкість, яка розрахована для різу. А це перша, яка розрахована для шліфування. До речі, хочу зауважити, що модель, так само як і попередня, має плавний пуск двигуна. Ця модель оснащена захистом від випадкового увімкнення, який реалізовано у самій кнопці. Просто так вона не увімкнеться, треба в певному місці натиснути на неї та потягнути вверх. А ще, як ви могли почути, у неї є плавний пуск, що мінімізує неприємний ривок. Ця модель, як і попередня, чудово підходить для роботи з металом, а завдяки перемикачу обертів нею буде дуже комфортно проводити шліфувальні роботи, як з деревиною, так і з металом, так і з плиткою. І ця модель вже має підтримку обертів. Що це означає? Це значить, що якщо ви будете сильно тиснути на неї, електронна плата буде додавати обертів, щоб підтримувати їх на певному рівні. І щодо комплектації, вона в себе включає прогумоване руків'я, яке ставиться з правої чи з лівої сторони, швидкозатискний кожух та ключ для заміни дисків. Так, на жаль, диск сам в комплекті не входить. І, до речі, ледве не забув, якщо вам зручніше бокове розташування кнопки відносно диску, то вже в цій моделі можна розвернути редуктор на дев'яносто градусів і працювати зі зручним для вас хватом. І наша нова модель ді джі ей двісті два бі сі Ultra з плавним регулюванням обертів, яка має аж шість положень швидкості. Оберти у цієї моделі регулюються від трьох тисяч до дев'яти тисяч обертів на хвилину. Із фішок цієї ка ше ем хотів би розпочати зі з'ємних фільтраційних сіток, які відкриваються для чистки та обслуговування ка ше ем. Це дуже важливо при інтенсивних роботах, будь то дерево, плитка або метал, оскільки вони будуть забиватися в першу чергу. Наступне – це плавний пуск двигуна. На шостій швидкості його майже не відчувається.
Як ви можете побачити, ще присутній швидкий стоп диску. Редуктор, як і у попередньої моделі, можна розвертати хоч на триста шістдесят градусів, в залежності від того, як ви звикли працювати ка ше ем. А комплектується ця модель вже не просто звичайною гайкою та фланцем, а швидкозатискною гайкою. Не потрібно буде більше шукати ключ від гайки, можна вручну її знімати. Хоча я впевнений, так багато хто з вас знімає диск вручну, без ключа. Але саме наявність цієї гайки мінімізує ризик закусування диску. До речі, відео з тестуванням саме цієї ка ше ем ви можете знайти за підсказкою вгорі. У цієї моделі також є підтримка потужності. Чим більше буде навантаження на двигун, тим більше потужності буде давати плата на нього, щоб він не зупинявся. І вона оснащена захистом від повторного увімкнення. Для того, щоб вона увімкнулась, треба, скажімо, перезавантажити кнопку. До речі, захист від випадкового увімкнення, як і у попередньої моделі, реалізовано в самій кнопці. Просто так вверх вона не потягнеться, треба натиснути в нижній частині і після цього включити ваш інструмент. Ця модель може закрити весь спектр задач, на які розрахована будь-яка мережева ка ше ем з регулюванням обертів, будь то різ різних металів, деревини, пластику або ж кераміки, керамограніту, бетону, залізобетону тощо, оскільки наявність плавного регулювання обертів дозволить підібрати необхідні оберти під певну оснастку. Що ми маємо у висновку? Одну базову модель для нескладних задач та три безщіткові. Модель для різу, для різу і шліфування та модель, яка закриє абсолютно весь спектр задач, який може бути покладений на ка ше ем. А яку саме обирати, вирішувати вам. Все як завжди, посилання на ці ка ше ем ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку нам та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!